Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні у програмі «Невичерпне джерело» ми будемо спілкуватись з художником, живописцем, портретистом, пейзажистом, відомим не тільки на Прикарпатті, а всій Україні. Роботи його часто подорожують за кордон. Сьогодні ми у робітні Федора Майка. І ми не випадково з ним перебуваємо біля портрета Богдана Шиптура, відомого нашого композитора, нашого краянина. Пане Федоре, чому ми тут біля цього портрета з вами сьогодні розмовляємо?
Ну, цей портрет фактично це його ювілейний <clears throat> до його 60-річчя. Його друзі, отець Порфирій і Світлана, і прийшли до мене в майстерню, хочемо замовити портрет Богдана Шиптура. Ну, отець Порфирій добрий мій знайомий і добрий знайомий Богдана.
От щоб нагадати, чому така тематика портрету, я хочу нашим глядачам пригадати те, що композитор Богдан Шиптур є автором багатьох пісень про Матір Божу, і я пропоную зараз одну з них послухати.
О, прекрасна зіронько в небі, ти нам поміч у кожній потребі, бо ти мати Ісуса живого і заступниця роду людського.
Бо ти мати Ісуса живого і заступниця роду людського. Я молюсь до тебе, Маріє, ти народу України надія, порятуй Нас в нелегку годину, дай нам сили в борні за Вкраїну, порятуй нас в нелегку годину, дай нам сили в борні за Вкраїну. Я молюсь до тебе, Маріє, ти народу України надія, заступись, порятуй у тривогах душі вбитих, що линуть до Бога. Заступись, порятуй у тривогах душі вбитих, що линуть до Бога.
О, прекрасна зіронько в небі, ти нам поміч у кожній потребі.
Омофор твій над нами сіяє, новий день України світає, омофор твій над нами сіяє, новий день України світає.
Пане Федоре, що вас пов'язує? Яке знайомство ви маєте з Богданом Шиптуром, окрім того, що ви знаєте його музику? Можливо, якісь сімейні стосунки, можливо, приятельські?
Близькі, ми земляки. Виявляється, я, звичайно, з його батьком знайомий давно. Верніше, він зі мною познайомився, бо в мене, коли померли батьки в селі Радча, а ми жили фактично по сусідству через дві вулички.
Мені було 8 років, а десь у 14 років, коли я вже закінчив 7 класів, я почав малювати. Ну, я не бачив фарбів, я не бачив живого художника і почав малювати. Почув про це Василь Шиптур, батько Богдана, і прийшов до мене. Він такий безкорисливий, він любив дітей, які щось трошки обдаровані, і він був дуже гарною людиною щодо цього. Він, наприклад, мені, я не знаю до сих пір, де він це, бо я не бачу, щоб він малював. Але він мені сказав, каже, ти малюєш дерево, стовбур, ти думаєш, він сірий, там багато кольорів, там багато кольорів. А небо зафарбував, то що синє, там дуже багато. Де він це чув? Ну, видно, що він спілкувався, бо він у 30-х роках у Просвіті, товариство «Сокіл» було, то він тут в Станіславі весь час був, в театрі, я не знаю, в філармонії, але оте товариство, то там мало своїх спеціалістів, і він займався музикою, ставив вистави, був дуже такий сільський інтелігент. До господарства він не дуже був такий придатний, навіть над собою піджартовував, що поїхали на базар з капустою, і він, слуга там був, ну, він був не бідний, він постійно були там, що прислуговували люди. Та він залишив тому слузі, каже, ти продаш капусту, а по чому? Та будеш бачити, або по 6, або по 10. Через якийсь час, каже, я приходжу, він все пішов десь чи в театр, чи по справах. Приходжу, каже, коло мого воза черга страшна, а всі остальні <laughs> вози стоять. І капусти майже нема. Той продав все по 6, всі остальні <laughs> по 10. Він такий і над собою жартував, він знав, що він не до господарства, але дуже любив отаку справу громадську. Вже мав 90 років і ставив, ось я тепер, недавно, перед смертю, він 98 років, здається, прожив. Ставив Франка «Вкрадене щастя». І не було кому грати Миколу, і він грав Миколу.
Це чудово, такі.
Моя племінниця грала Анну, а він Миколу грав. І Богдан йому потім каже: тату, схаменися, та тобі ж 90 років, Миколі має бути 30-35 років.
Ну, бачите, він такий мав ентузіазм, і тепер ми знаємо, в кого Богдан такий вдався.
Він... Так. І Богдан, я так дивлюся, що... Бо я з Богданом познайомився вже, я вже був тут, я в селі, оце 14 років там закінчив семирічку і поїхав у Чернівці, 3 роки там у цьому художньому училищі, художньо-ремісниче. Потім 3 роки армія, потім 5 років у Харкові в художньому училищі. І мене направили сюди на роботу. І я вже тут був в майстерні. Приходить якийсь хлопець вибрав собі на стіні були ці, оцей во мені пейзаж продайте. Ну, то я продав, а він, а ви мене не знаєте? Я кажу, ні, не знаю. Я ж з Радчі, кажу, а як прізвище? Я Шиптур Богдан. Ну, а це ж, я дійсно його не це вже десь 80-ті, початок 80-х років. І так ми познайомилися, але це вже пройшло більше 30 років, і ми стали дуже близькі. Але батько то для мене був ближчий, бо він фактично як наставник був. Він мене повів, тут село Дорогомарчани, там був його знайомий художник, сам є Симак прізвище.
Угу.
То я вперше побачив живого художника, то я побачив його олійними фарбами роботу. Ти кажу, я таке ніколи не намалюю. Він засміявся і каже, хлопче, ти будеш вчитися, ти будеш краще малювати, як я. Я не пам'ятаю, яка це, але мені так здається, що то дуже гарна робота. І потім цей батько Богдана повів мене у Станіслав, то що автобусів не було, треба пішки йти було через, де тепер аеродром, то до Чорновола, оця вулиця прямо йшла.
Угу.
У магазин олійні фарби купувати. Що ти? Ну я ж не бачив ще олійних фарбів. І купили там кілька було фарбів. А в мене тоді старший брат у Ленінграді служив в армії.
Та й він як узнав, та в Ленінграді то ж там є завод, напиши, він тобі пришле. Ну і я написав, він прийшов, брат дійсно прислав мені посилку, цілий ящик фарбів. Так я почав вже олійними фарбами малювати як художник. Але це все дякуючи цьому Шиптуру Василю Івановичу.
Дуже гарні ви слова говорите про нього, і дуже приємно, і, мабуть, Богданові це дуже приємно, але все-таки мусимо вертатися так до тієї картини.
Богдан такий, як він.
Отже, ще раз хочу нагадати нашим глядачам, що у програмі «Невичерпне джерело» ми спілкуємося з художником Федором Майком, який на замовлення друзів і шанувальників композитора Богдана Шиптура написав його такий портрет. Добре, а хто був автором такої ідеї, що це має бути Шиптур за інструментом, це зрозуміло, бо він композитор і має багато творів. І тут ми бачимо такий завуальований, але досить виразний образ Матінки Божої.
Ну, оцей образ, це ж як ілюстрація до його пісні. Вони з батьком, батько написав цю пісню, а він аранжировку зробив. <clears throat>
Це ви говорите про пісню «Через поле України йшла Божа».
От через поле України. І це Богдан попросив, щоб я зробив ілюстрацію. І от я дуже швиденько то зробив, і він дуже полюбив цей і скрізь оцей образ. І я запропонував, а отець Порфирій сказав: о, це ідея добра. Я кажу, я зроблю не так, але ж як марево, як цей, ніби картина, ніби цей, але що він сам, Богдан, весь час говорить, що мене матінка Божа любить. І коли я музику пишу, я тільки вожу по мені щось само говорить, як писати. Так що оце йому дуже сподобалося, оця ідея, і потім отець Порфирій прийшов і сказав, що одобрив, що то.
О, добре. А я пропоную нашим глядачам якраз, власне, послухати, ми маємо запис цієї пісні «Через поле України йшла Божа мати» і пригадати, і собі так синхронізувати з цим портретом.
Через поле України ішла Божа мати. Там
Через поле України ішла Божа мати. Жайворонки, Божі пташки стали її вітати.
Через поле України ішла Божа мати. Там пастушки, Пасли вівці, стали
Тато Богдана Шиптура, він для мене був такою визначною особистістю, і він цікавився моїми. Я коли приїжджав до сестри, бо в мене там ще дві сестри жили, вже зараз тільки одна живе в Радчі, та і брат помер, вже немає.
В Радчі, так? Угу.
І те родинне гніздо, вже там інші люди зайняли, там вже нема мені куди. Цей. І Шиптура мама Це вона Нагірна, і моя мама Нагірна. Значить, оце моя мама там на стіні, то вони двоюрідні між собою.
Між собою.
Так що ще якась навіть близька, ну не дуже близька, але родина з Нагірних.
Та є близька родина.
І Василь
Шиптур.
Шиптур весь час дуже він заходив до мене в майстерню, і я до нього, як приїжджав, заїжджав. І в останні навіть роки, коли він вже був на цьому, він не втрачав пам'яті, він мав прекрасно, цікавився.
Ну, та як грав 90 років Миколу, то значить мав пам'ять, так?
Та, 98, на велосипеді їздив, 90 років їздив ще на велосипеді. Такий, що я б думав, що він буде більше як 100 жити.
Заряджав енергією.
Ну, то і так, слава Богу. Він такий був енергійний, такий сільський інтелігент. До речі, я навіть не знав, і в селі ніхто не знав, що він перший осередок ОУН в село заніс. Тоді він казав, то була дуже конспірація страшна. Ну, поляки не давали ходу цьому. І він каже, я мав знати тільки трьох. І ті всі теж трьох знали, що якщо поляки десь...
Угу. Угу.
Ну, а кажу, а що ви робили? Ну, десь прапори на свята вішали, синьо-жовті, на ці, вони шукали, не могли знайти. Але він відійшов, там виявився такий Вацеба, я навіть не чув, тепер вже про нього і пишуть, і його був псевдо Сулима. А він був товариш цього Василя Івановича. І він очолив ту організацію, і потім з німців пішов в УПА, і аж в 51-му році загинув десь. Він був надрайонний провідник Надвірнянського району, Франківського, Калуського, і десь аж у Рожнятові в 51-му році загинув. І дуже гарно, аж тепер я все то узнаю, то все було дуже засекречено. Правда, родину цього Вацеби то вивезли в Сибір, хоч брат воював, був на фронті, вернувся, все одно раз брат в УПА, та ще й керівник, То родина має бути в Сибіру. І вони тепер згадують, є і в пресі, вернулося вже там.
І ми вертаємося, бо ми вже відійшли від...
Так, ми від нашого...
Скажіть, картина готова, можна забирати?
Він, коли Богдан цей, він, чому матір Божа така? Я кажу, пояснив йому, що це, кажу, як марево, що воно далеко.
Угу. Угу.
То тут голова моя краще, як це.
Угу. Угу.
Кажу, це сон.
Художник так бачить.
І він зрозумів.
Угу.
Каже, все, все, так я, <laughs>
Угу. Вже може забирати, так? А, ну то добре.
так.
Тоді на завершення ще раз послухаємо пісню на слова Богдана Шиптура, щоб уже завершити нашу програму «Невичерпне джерело». І подякуємо художникові Федорові Майко, який написав такий гарний портрет. Я думаю, що Шиптур вартий такого портрета.
Ну, йому подобається.
Ну, це головне. Отже, слухаємо.
Достойно питая благаю, царице неба і землі, вон ми їх стону і пошли, благий конець все благая. Я незлобний Господь, як процвітуть убогі села, святою далеку твою. Останню лепту.
Завершуючи нашу програму «Невичерпне джерело», прощаюсь з вами, шановні глядачі, до наступних зустрічей в ефірі «Галичини».